Дві збиті маси. Тепер у шпинат треба п'ятдесят грам борошна. Я не одважуватиму і не хочу йти по віса шукати їх. Так що я на глаз зараз насиплю. Ну, знайшла якусь чарку, ну це, мабуть, більше, ніж п'ятдесят грам. Коротше, зараз отсиплю на глаз, а ви одважуйте. Це до шпинату додаємо. Раз, а ну, зараз, може, зараз іще добавлю. Главное не переборщить, конечно. І сюди в цю масу е, поступово додаємо білки. Мамко, чуєш, а в оцій чарці скільки грам? сто чи п'ятдесят?
Мабуть, більше.
Більше ста? Більше п'ятдесяти? Ну, тоді оце хватить. Так, і тепер додаємо білки сюди. Раз. І переколочуємо. І два. Оце такий рецепт. Все. Пачка шпинату, три жовтки в шпинат, три білки віддільно, дрібка солі. В інтернеті знайшла. Дівчина готова постійно. Це все змішали, п'ятдесят грам борошна. І тепер е, на деко.